Добрий день! Тема нашого уроку сьогодні – добуток різниці та суми двох виразів. Спочатку давайте з вами пригадаємо, як ми множили многочлени. Тобто у нас є многочлен А мінус Б, є многочлен А плюс Б, і їх треба помножити. І так, А помножити на А, А в другій, А помножити на Б, АБ, мінус Б на А, мінус БА, мінус Б на Б, мінус Б в другій. Далі ми бачимо, що АБ члени і мінус БА можна взаємознищити. І в результаті ми отримали вираз А квадрат мінус Б квадрат. Тобто ми можемо сказати, що добуток цих двох многочленів А мінус Б на А плюс Б тотожно дорівнює виразу А квадрат мінус Б квадрат. Ми отримали тотожність, і цю тотожність цю називають формулою скороченого множення. Таких формул ми з вами будемо в цьому році вчити п'ять. Сьогодні у нас перша формула, і ця формула має відповідну назву добуток різниці та суми двох виразів. Давайте подивимось. І у нас в лівій частині остання дія множення, добуток, різниці. Ось наша різниця А мінус Б. Це перший вираз, це другий. Сума А плюс Б, сума двох виразів, перший і другий. І так, у нас є правило, яке треба вивчити. Звучить це правило таким чином. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих двох виразів. Це правило треба вивчити на пам'ять, формулу також вчимо на пам'ять. За допомогою цієї формули ми можемо швидше рахувати, зручніше. Тобто ми бачимо, да, різницю цих двох строк. І вже цю формулу використовуємо в інших завданнях. Ми сьогодні на уроці з вами розв'яжемо два номера. Номер п'ятсот і номер п'ятсот два. І так, завдання номер п'ятсот. Виконати множення многочленів. Якщо б ми виконували це множення, як ми робили це раніше, то ми б ось таким чином записували. Але у нас вже є формула, яку ми можемо використати. Якщо ми зараз порівняємо цей приклад з формулою, то ми бачимо, якась є відповідність.
Тут у нас А, здесь М. Тут Б, тут N. Тобто ми можемо сказати, що ми можемо використати цю формулу, де М – це перший вираз, N – другий вираз. Тоді за правилами нашої формули ми записуємо різниця квадратів двох виразів. Ще раз. Дивимось на різницю. Перший вираз m, тоді у нас буде m в квадраті. Мінус. Дивимось на другий вираз n. Тобто у нас буде n в квадраті. Отже, ми отримали результат. Другий приклад. Також само порівнюємо з нашою формулою. Бачимо, що є схожість. Дивимось на різницю. Бачимо, що перший вираз х, другий вираз один. Тому, відповідно, буде у нас перший вираз х в квадраті мінус другий вираз в квадраті. один в квадраті дорівнює один. Ми отримали результат х квадрат мінус один. Четвертий приклад. Так, бачимо знову, що можемо застосувати нашу формулу. Дивимось на різницю. Перший вираз у нас буде три бе, другий вираз буде один. Отже, перший вираз три бе в квадраті. Тут вираз треба обов'язково записати в дужках, бо нам треба піднести весь вираз в квадрат. Мінус другий вираз в квадраті. три бе, вираз три бе в квадраті дорівнює дев'ять бе квадрат, один в квадраті дорівнює один. Отримали вираз дев'ять бе квадрат мінус один. Переходимо до наступного номеру п'ятсот два. Тут трошки складніше. Знову ми бачимо, що ми можемо використати нашу формулу різниця квадратів. Знову дивимося на різницю. Вираз у нас перший а в квадраті, другий вираз три. Отже, нам треба перший вираз а в квадраті піднести до квадрату. Знову вираз а в квадраті ми беремо в дужки, тому що ми степінь підносимо до степеня. Мінус другий вираз три, три в квадраті. Давайте пригадаємо, як підносити степінь до степеня. Показники нам треба помножити. два помножити на два – чотири. Отже, ми отримаємо а в четвертій. три в квадраті дорівнює дев'ять. Отримаємо вираз а в четвертій мінус дев'ять.
Шосте завдання. Знову можемо використати нашу формулу. Знаходимо різницю двох виразів. Перший вираз п'ять б в другій, другий вираз одинадцять а в третій. Отже, п'ять б в другий перший вираз, ось він, підносимо до квадрату, відняти другий вираз одинадцять а в третій, підносимо до квадрату. Далі виконуємо підносення до степеня. Давайте пригадаємо, якщо нам треба добуток піднести до степеня, а тут у нас перший множник п'ять, другий множник b в другій, нам треба кожний множник окремо піднести до цього степеня. Тому п'ять спочатку підносимо до степеня два, п'ять в квадраті дорівнює двадцять п'ять. І b в другій підносимо до степеня два. Показники множимо, два на два – чотири, отримали b в четвертій. Мінус, тут також само. одинадцять в квадраті, сто двадцять один, а в третій піднести до степеня два, показники три і два множимо, отримаємо шість. І отримали результат. Ну і переходимо до останнього прикладу. Бачимо, тут у нас різниця в чому? У нас дроби, дробові числа, звичайний дріб, десятковий дріб. Дивимось, знаходимо різницю. Перший вираз, другий вираз. Підносимо перший вираз до квадрату, підносимо другий вираз до квадрату і рахуємо. сім дев'ятих в другій степені. Пригадуємо, сім дев'ятих в другій – це сім дев'ятих помножити на сім дев'ятих, сорок дев'ять вісімдесят перших. А в другій в квадраті показники множимо два на два – чотири, а в четвертій. Це в другій так і залишаємо. Мінус одна ціла чотири десятих в квадраті. У нас у підручнику є таблиця квадратів. І якщо ми подивимось цю таблицю, то чотирнадцять в квадраті дорівнює сто дев'яносто шість. Але ми знаємо, що одна ціла чотири десятих в квадраті – це одна ціла чотири десятих помножити на одну цілу чотири десятих. Тобто нам треба правильно поставити кому. Тут треба відділити дві цифри з кінця. Отже, ми отримали одна ціла дев'яносто шість сотих. Б в четвертій степені підносимо до квадрату, чотири помножити на два – вісім. Отримали b в восьмій. Сьогодні ми познайомилися з вами з першою формулою скороченого множення, яка називається різниця квадратів двох виразів.
Яке застосовують правило? Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Домашнє завдання. Параграф два, пункт чотирнадцять. Прочитати, подивитись приклади, вивчити правила і формулу. Номера п'ятсот один непарні, п'ятсот три непарні. До побачення.